Чи можливо уявити сьогодні на іконі з німбом вдягненого в робу та каску будівельника? Можливо, але важко. Проте у ближніх печерах Свято-Успенської Києво-Печерської лаври нетлінно спочивають мощі дванадцятьох будівничих. Щоправда, працювали вони зовсім не на будівництві елітної багатоповерхівки або торговельного центру. Справою їхнього життя стало зведення та оздоблення Успенського до небес подібного Лаврського собору. І для цього їм довелося подолати велику відстань, адже були вони з Візантії, тобто греки за походженням. При цьому замовлення на будівництво майстри зодчі одинадцятого століття отримали не від прораба, а від самої Пречистої Діви Богородиці. А платою за цю працю стала святість та вічне блаженство в небесному царстві.
Прийшли до візантійських будівничих рано вранці на сході сонця янголи і сказали: «Зве вас цариця до церкви Богородиці у Влахернах у Константинополі». Будівничі пішли і, побачивши церкву царицю, поклонилися їй. А вона сказала: «Велю вам побудувати церкву на Русі у Києві», дала золото і розповіла, що вони повинні прийти до Антонія і Феодосія Печерських, і що Антоній відійде до Господа, тільки благословивши будівництво, а Феодосій на другий рік, а вшаную вас тим, чого не може дати ніхто. Прийду і сама дивитися церкву, і в ній жити хочу. Дала вона майстрам мощі мучеників і сказала покласти їх в основу. І повеліла: вийдіть назовні і побачте розміри її. Перед очима вражених майстрів назовні в повітрі повстало зображення церкви, аби знали вони, як її будувати. Вони вклонились і спитали, яке ім'я дати церкві. Вона ж відповіла: своє ім'я хочу назвати, Богородична буде. А про розмір церкви сказала: за міру поклала пояс сина мого за його велінням. З рук Богородиці отримали грецькі майстри намісну ікону. Прибувши до Києва, побачили вони Антонія, Феодосія і розповіли їм про все. Щоб визначити місце для нової церкви, три ночі молився святий Антоній. Одного дня на всій землі була роса, а на місці майбутньої церкви сухо. Другого вся земля була суха, а на місці майбутньої церкви роса. Третього ж дня, ставши на місці тому, помолився і благословив місце це, і зміряв золотим поясом ширину і довжину.
І, звівши руки до неба, попросив Антоній Господа дати знак. І знову спав вогонь із небес, яку росу висушив і просіку створив, подібну дорогу, і звідти початок тієї церкви. Закладена вона була у тисяча сімдесят третьому році. Сам князь Святослав, син Ярослава Мудрого, своїми руками копав рів під фундаменти і надав щедрі пожертви на новий храм. Багато чудес супроводжувало будівництво церкви. Через десять років після смерті святих Антонія та Феодосія прийшли до ігумена Печерського монастиря Нікона іконописці з Царгорода і розповіли, що святі Антоній і Феодосій дали їм золото і найняли розписувати церкву. І каже їм ігумен: не можу вам показати їх, бо ще десять років тому пішли з світу цього. Іконописці попросили показати їм ікони цих святих. І коли ігумен виніс їхню ікону, сказали: віруємо, що живими є й по смерті, і може заступатися за тих, хто вдається до них. І подарували монастиреві мусію, смальту, яку привезли на продаж. Нею оздобили святий вівтар. Іконописці побачили, що церква велика, і вирішили повернутися додому. А тієї ж ночі була буря велика на ріці, і ладія сама йшла проти течії, ніби якась сила тягла її. Наступної ночі знову бачили цю церкву і чудесну ікону, котра казала їм: чому не коритесь волі сина мого та моїй? Коли мене й не послухаєтесь і втекти захочете, всіх вас взявши, та й з ладією поставлю в церкві моїй. Звідти не вийдете, але тут у монастирі, постригшись, і життя своє закінчите. І я вам дам милість у майбутньому віці. Назавтра, вставши, знову хотіли тікати, а ладія вгору йшла проти течії, підкорилися волі та силі Божій, віддалися їй, ладія сама й під монастирем пристала. Покаялись у гріхах іконописці і залишились у Печерському монастирі. І потому вони життя своє закінчили у чернецтві, у Печерському монастирі, покладені в своєму печерному притворі. Амінь і Господу слава!